Вітаємо на каналі ZooComplex. Сьогодні у нас справжній гастрономічний огляд для пухнастих гурманів, адже говоримо про паучі вологого корму AnimAll для котів і собак. Смачні, корисні і зручні в годуванні. Це супер преміум раціон, який зовсім нещодавно з'явився на ринку, але вже отримав своїх шанувальників серед чотирилапих і їхніх господарів. Гайда поговоримо детальніше, але спочатку підпишись, будь ласка, на наш канал, щоб не пропустити новинки, які роблять життя з улюбленцем ще кращим. Отже, вологий корм від AnimAll – це суперпреміум корм в зручних порційних паучах по 80 грамів. Для буркотунів бренд пропонує одразу три смаки. Курка з креветками – це куряче м'ясо, якого тут 80% у поєднанні з креветкою. Чудове джерело омега-3 та омега-6 для блискучої шерсті і здоров'я серця. Тунець з куркою. Тут теж 80% вмісту м'яса, 40% тунця і 40% курки. Такий дует точно порадує пухнастого гурмана і додасть енергії для тигидиків. І паучі з тунцем. 80% справжнього тунця для тих котиків, які обожнюють морські делікатеси. Омега-жирні кислоти у складі піклуються про здоров'я шерсті та серця, а білок про м'язи і активність. Всі паучі містять оптимальний рівень вологи 87%, вітамінно-мінеральний комплекс і обов'язковий для котів таурин для зору, серця та нервової системи. Для собак AnimAll приготував два смачних варіанти. Це качка, тут 80% качиного м'яса, багатого на білок, залізо і амінокислоти. Ну і класика, яку всі обожнюють – курка. В обох варіантах є висока вологість, комплекс вітамінів, мінералів, а також лізин, амінокислота, яка допомагає м'язам відновлюватися і рости. Замовити на пробу для свого чотирилапого вологий корм від AnimAll можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua або ж в застосунку ZooComplex. Шукайте ці та інші зоотовари в наших фізичних магазинах у Дніпрі, а ще підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб першими дізнаватися про знижки і вигідні пропозиції. До зустрічі!